Хочу поділитися з вами таким інсайтом про силу програмування нашого слова і думок, що ми думаємо в даний час, як ми можемо повпливати на своє майбутнє за допомогою правильного мислення і правильного внутрішнього стану, реакції на ті чи інші події. До прикладу, ви хочете підвищити ціну на свою послугу або на своє заняття. І ваша колега каже, ну, ви зустрілися з колегою, вона каже: от я беру стільки-то за свою послугу, за таку саму послугу, як і ви берете. А ви берете на даний момент менше, ніж вона. І ви, як ви відчуваєте, відслідкуйте, як ви відчуваєте себе в цей час. Чи ви зменшений, чи ви прямо так стиснулись, чи ви такий розширений, типу, вау, круто, вона бере стільки, і я хочу, і я беру в свою реальність. От яким чином ми зреагували внутрішньо тілом своїм на слова своєї колеги, таким чином ми і сформували свою найближчу реальність щодо підвищення своїх цін на послугу.